Так. Всім гарного дня, вечора, шановне панство. Короткий огляд е, останньої онови по Б Г. Поїхали. Коментар розробника. Чудово! Цей сезон трохи коротший, ніж зазвичай, тому наші зміни всередині сезону виглядають дещо інакше. Вперше на полях битв ми матимемо дві системи разом – дрібнички та аномалії. Ми підібрали аномалії, які повертаються, щоб додати різноманітності у ваші ігри, водночас пропустивши деякі з найбільш руйнівних. Ми також додали три нових аномалії, які втручаються в саме систему дрібничок. Хто не знає, аномалії повернули вчора, трошки пограли. Таке, не дуже люблю аномалії, але загалом хоч якісь зміни. Так, які аномалії повернули? <clears throat> Вибір глядачів. На початку кожного ходу один гравець вибирає карту, яку всі гравці отримують в кінці ходу. Е, загалом аномалія not bad, але буває, що просто хтось вибирає, наприклад, шістку на перший хід, і потім виграє той, кому швидше п- перейдуть карти під синергію до цієї шістки. Ну, таке, типу, з- буває цікаво, буває прям руїна повна. <clears throat> Принесіть додому бекон. Е, Почніть з двох покращених скарбничок. Розбийте їх, щоб отримати золото. Отримуєте два пігібанка, е, які збільшують в- ваше золото на один кожен хід, розбиваєте, маєте золото. Не ваше золото, а типу вони прокачуються на один. <clears throat> Подвійний заголовок. <clears throat> Вибачте. Перший раз, коли ви купуєте карту кожного ходу, отримайте її додаткову копію. Купили карту, отримали дві. Один раз за хід і тільки першу. Одинадцята година. Коли ваш герой вперше отримає шмер- смертельну шкоду, запобігніть цьому та отримайте одинадцять золота наступного ходу. Айсблок, фактично. Типу, умовно, якщо у вас е, чотирнадцять хп, вас пробивають на п'ятнадцять, ви не помираєте, у вас чотирнадцять хп залишається на наступний хід, і зверху ще отримаєте одинадцять голди. Тут цікаво, бо якщо ви відчуваєте, що вас леталять і у вас чотирнадцять хп, краще не брати армор. Ну, типу, його краще взяти, але притримати. Типу, щоб вас пробили на чотирнадцять, у вас тоді залишиться чотирнадцять, ви зіграєте армор. Бо якщо ви зіграєте армор, вас, наприклад, проб'ють на п'ятнадцять, у вас залишиться чотири, потім ще раз проб'ють, і у вас вже айсблок, айсблок спрацює на чотири хп. Тому таке. <clears throat> Ельфійська еліта. У таверні пропонуються лише карти вашого рівня. Типу, який рівень вашої таверни, такі карти тільки там є.
Деякі трінкети заблоковані. Там, ну, Боб це нуль два, який блокує карти першого і другого тіра, і Штейн Шинкаря, не знаю, що це таке. Заводська лінія. В кінці кожних двох ходів отримуєте просту копію вашого крайнього лівого міньйона. Сама ліва карта, отрим... яка стоїть у вас на столі, отримуєте копію в руку. Знайшли дракарі, виграли цю гру. <laughs> Фальшиві ідоли. Вам потрібно лише дві копії міньйона, щоб зробити його золотим. Е, по факту, як е, піратка п'ять два, але ви не отримуєте в нагороду розкопка триплету, типу карти тіра вище, ви просто отримуєте монетку. Таке, для мене важкувата аномалія, якщо чесно. Золота стріла. Кожні три ходи отримуєте золоту стрілу. Ніби все зрозуміло. Буря Голганета. Міньйони коштують два золота, ви не можете оновити таверну, вона оновлюється сама після купівлі карти. Моя улюблена, напевно, одна з улюблених аномалій. Типу, купуєте карту, карта коштує дві голди. Ви її купуєте, у вас просто таверна реролиться. І в кінці ходу фрізиться. Грапнель титанів. Перший міньйон, якого ви купуєте кожного ходу, безкоштовний. Ну, очевидно, да? Купили міньйона просто безкоштовно. <clears throat> Миттєвий військовий загін. Почніть з трьома різними міньйонами другого рівня в руці. Три tier два на старті маєте. Таке. Скринька із скарбами Марін. Всі грають на Марінах. Доволі часто випадає вона. Вчора прям, не знаю, з п'яти ігор три на Марінах. Стадіон Мімірон Клокворк. <clears throat> Ви не можете покращити таверну золотом, вона покращується сама кожні два ходи. Просто грейдиться таверна сама по собі. Без обличчя, без справи. Кожні чотири ходи отримуєте маніпулятора. Тут очевидно, зрозуміло. Сфера наглядача. Після покращення таверни... А, окей. <clears throat> Освіжіть її міньйонами вашого найпоширенішого типу. Типу, враховуючи те, що у вас стоїть на столі, коли ви грейдите таверну, вам ви, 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 видає full таверну, типу, міньйонів вашого типу. Типу, що у вас найбільше, то те вам і запропонує. Якщо у вас, наприклад, червоненький стоїть, він не має ніякого типу, вам рандомно дасть такий страйп.
Шлях шукача скарбів. Після п'ятикратного оновлення знайдіть золоту мавпу. Типу, п'ять ролів зробили, золота мавпа фактично, типу, пасивна Еліза з першого ходу. Досконала алхімія. Почніть з Голденайзера. По факту абілка Рено. Честь скаута. Почніть з золотим терплячим скаутом у грі. Золоту кепку вам дають на старті. Всім. Ну, всім дають золоту кепку на старті. Таємниці Норганона. Таверна сьомого рівня існує. Плюс десять армора зверху. Е, сьома таверна. <laughs> десять армора зверху, все очевидно. Не люблю її найбільше, але, типу, що поробиш. Скарбниця скарбів. Е, там, типу, їх вони розділені на три. Або на п'ятому, або на сьомому, або на восьмому. Е, ви, вам дають рандомно золотого юніта, ну, відповідно, на п'ятому третього тіру, на сьомому п'ятого тіра, на шостому, ой, на восьмому шостого тіра. Просто, типу, золотого юніта дають на один хід. Пісочний годинник Фінкі. Почніть з таверни другого рівня. Таке не грав. Але прикольно, <laughs> напевно. Цікаво, скільки тоді апгрейд таверни коштує. І Snake Eyes Чік. Другий хід, третя таверна. Окей. Нові аномалії. <clears throat> Великі сумки. На шостому та дев'ятому ходах купіть велику дрібничку. Е, два великих трінкета. Не два малих, а два великих. На шостому і сьомому купіть меншу дрібничку. Два малих трінкета, великих в грі немає. Вражаюче передбачення. Купіть свою меншу дрібничку на п'ятому ході, а велику на восьмому. Просто на хід менше. Окей, видалення аномалії не будемо читати. Так, і тепер трошечки по онові самих міньйонів і спелів. Е, Нала нова п'ять сім, бафає на три два. Була два один. Ну, тепер може заграти. Трошечки. В темп. Е, метелик. Добавили один атаки, і жуки тепер качаються на три два, а не два два. Сказати, що це якось вплине на нього, я не впевнений, але загалом подивимось. Мурлок. Шофін. Перенесли в Т п'ять, але знову бафає спели на один один. По факту такий конжурер на мінімалках. Хоча під браном тепер можна круцькати.
Непогано. <clears throat> Лічильник ляща. Цього мурлока все бафають, <clears throat> але так його ніхто й не хоче грати. Ну, типу, я просто не бачу, не знаю, може, десь там колись комусь і зайде. Е, Отримує тепер в руці чотири чотири і чотири чотири має. Ну, типу, по факту карта сильна, але не знаю, чи повільно, чи що. Е, Фелементаля трошки бафнули, дає тепер два один. Давав один один. І найцікавіше spell на нагу. <clears throat> Give a minion два два twice, if it's Naga, repeat this. Е, по факту, якщо ви кидаєте це в нагу з непрокачаними спелами, це вісім статів в нагу. Е, звичайно, юніта чотири. Е, дуже сильна штука, якщо ви знайдете Мірмідона. Це просто, ну, треш. <laughs> Вчора грав, качнув цю штуку на три десять. Типу, кидаєте в Мірмідона. Ну, я швидко її просто качнув. Кинув Мірмідона плюс сорок хп, а під Мірмідоном це вісімдесят. Ну, не знаю. Типу, дуже сильна штука. Так, тепер е, з цікавого. Трошки змінили аномалії ін- деякі. Є цікаві зміни. Е, так, восковий імпер. Отримайте два золота та дві одиниці пошкодження. Демонський trinket, е, кожного ходу два демеджа, вам два золота. М, Зробили так, е, що тепер ви отримуєте одразу це. Типу, одразу отримуєте два золота. Бо було, типу, ви берете, на, на trinket хід не отримуєте damage і золото, отримуєте тільки на наступний. Тепер буде одразу. Е, так, е, дівчинка, яка бафає драконам Х П. Зробили дванадцять дванадцять. Е, чудовий гриб. М, Trinket, що бафає спели, тепер стартує з плюс два до Х П. Збільшується на плюс один. Ну, типу таке. Е, отут цікаво. Типу, trinket, який дає вам розкопку Т шість карти через два ходи, він тепер ще буде давати плюс два золота. Що доволі непогано. Кожних два ходи ви отримаєте два золота і Т шість юніта. Це вже краще. Battle Cruiser трошки бафнули, він тепер вісім вісім буде. М, Не два два. Так. А, і м, це демонський портрет імплікатора. Імплікатор — це демон Т три, який поїдає з таверни одного юніта в кінці ходу. Буде тепер давати їх два.
Що цікаво. Оновлення великих дрібничок. Е, тут просто фактично переробили трошечки <laughs> е, опис. Коли граєте елементаля, здешевляє таверну на один. Зробили, дає безкоштовне оновлення. Я так розумію, через манашторма. А, не може отримати. <laughs> Окей. Тому не знаю. Просто, типу, зміна описання. Бо фактично ні на що не впливає. Ні, стопе. Це або. Якщо це грає так, що ви можете їх стакати, то це дуже вау. Отримаєте безкоштовне оновлення. Ну, мож- можливо, типу, ви зіграєте дві каплі і не ролите, і отримуєте два рерола. Тоді сильно. Кулон нижнього світу. Баф міньйонів в таверні, коли за self damage. Треба було чотири себе продамажити, стало три. Таке, не знаю, self damage ні. Сувій знавця. Це нага trinket, типу, коли кидаєте на юніта там spellcraft або spell давало п'ять п'ять, тепер буде давати сім сім. Е, наклейка Теотар. Після того, як ви розігруєте міньйона без типу, бафаєте всіх інших міньйонів кожного типу на десять десять. Позолочений якір. Типу піратська штука. е, В кінці вашого ходу десять десять золотим юнітом. Е, і оце цікаво. Бронзовий годинник. Демонський trinket великий, який давав Х П рівне кількості атаки. Е, але тепер буде давати половину Х П від атаки. Е, хоча я вчора грав е, драконами. Типу, сказати, що це дуже сильно впливає, ні. Амальгами тепер по двадцять двадцять. Ну і в цілому все. <laughs> Е, що можу сказати, не знаю. В половині ан- аномалії подобаються, половині ні. Мені не дуже, але в цілому будемо грати. Добре, бережіть себе та своїх рідних, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та до нових зустрічей.